Друзі, всім привіт! Дивіться, що я таке прикольне придумав сьогодні. Коротше, рився я по своїх інструментах, по ящиках, всякими дротами, кабелями, всяким тим барахлом, що завжди, ну, кожного воно є, валяється, всякі ці дротики, всякі болтики. Дивіться, що знайшов, старий кабель від телефону, від зарядного пристрою. І в кожного він є, в кожного є він вдома, валяється, можна навіть по пару штук. Дивіться. Що нам буде, що ми будемо сьогодні робити? Будемо робити міні-міні вентилятор для охолодження повітря. Коли там працюєте за ноутбуком, читаєте книгу чи просто граєте в телефоні, собі поставили збоку маленький вентилятор, і вам обдуває, і вам крутіше живеться. Дивіться, що для цього буде треба нам. Беремо цей кабельок, отакий обичний кабельок від зарядного пристрою, від зарядного телефону. Зачастую тут він ломиться оцей штекер завжди, тому я його викинув, бо він був неробочий. І треба нам ось такий маленький кулер. Кулер від системного блоку, від старих комп'ютерів. Теж, може, десь він у когось є, валяється. Ось два дротики, ось такий маленький кулер. Ставимо на стіл, а через ці повітря, через ці отвіри, через ці отвори йде, поступає повітря. Поставили собі збоку, чи так розвернули, ну, навіть так розвернути. Тут читаєте собі книгу собі, там чи за комп'ютером щось працюєте, і цей вітерець обдуває вас, і вам круто. Покажу, як це робиться. Беремо обичний блок, ну, від зарядки, від телефону. Підключаємо його. Зараз до розетки підключимо. Так. Ось наш кулер. Ну, підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса, це понятно, бо якщо поміняємо місцями, воно не буде працювати. Якщо поміняємо полярність, бачите, я приєднав, нічого, ніяких дій не відбувається. Ну, це зрозуміло кожному. Так, мотаємо плюс до плюса. Примотаємо зараз так. Ну, там треба буде потім заізолювати, вже там собі вже можна якийсь взяти і довший кабель можна взяти. Навіть від павербанка можна взяти буде. Навіть вийти навіть на вулицю, в бесідку десь поставити собі такий міні-охлаждайчик, міні-дуйчик. Все. Тут можна буде потім десь гарненько собі вивести його. І о, як класно валить. Ох, повітря бомба. Просто отакого. Друзі, дуже круто. Поставив собі збоку, читаєш книжечку. Чи літочком вийшов в альтанку, там щось попити кави якоїсь там, чи книжку почитати, чи та навіть за комп'ютером працюєш, поставив собі збоку такого компактненько. Все, тут працюєш за ноутбуком, а тут вітерець такий. Щоб дуже сильно, то ні, але обдуває, обдуває, такого добренько, тут геть добренько тако дує. Поставили собі збоку, тут собі працюєте, раз-раз, тут щось робите собі.
Ось такий міні-міні крутячий, прикольний вентилятор. Що буде валятися в гаражі, десь там пропадати, собі поставили збоку. І насолоджуйтесь, <laughs> як то кажуть, життям. Тут буде заізолювати гарненько все. Воно навіть буде якогось довшого кабелька. О, зараз ще попробую від павербанка, чи буду робити. Ну, повинно працювати зараз. Поставлю поки на паузу, візьму павербанка та й продовжимо. Все, друзі, приволік павербанка. Зараз будемо пробувати через павербанк. Все, працює, дивіться. Круто дує. Взяли собі літочком, поставили десь собі в бесідочку, в альтаночку збоку. Навіть і світла не треба, щоб павербанк зарядили собі, та й бомба. Думаю, прикольна штука. Пишіть, як вам. Зайшло чи ні. Все, ставте лайки, підписка на канал, далі буде. До зустрічі, друзі.